Вітаю, друзі, усіх на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом укорінення гейхери. Як можна за дуже короткий період часу із одного куща, з одного трьох-чотирьохрічного куща гейхери укоренити, ну, приблизно 100 кущиків, можливо 120 кущиків гейхер. Як це зробити? Це все зробити дуже легко і просто. Гейхера дуже невибаглива рослина, вона дуже гарно вкорінюється і дуже гарно ділиться на діляночки відповідні і без проблем укорінюється. Зараз я вам показую свою гейхеру, яка <clears throat> була укорінення. Я її починав укорінювати приблизно у середині серпня місяця. Був поділений один кущ, оце все у П9 ви бачите результат із одного куща. У середині серпня кущ був поділений, розсаджений у горшочки П9. Кущик поділився на діляночки, на більші, менші, на маленькі. Приблизно зараз я вам покажу ось такі діляночки. Такими діляночками була укорінена гейхера. Ось такий, виходить, зріз, не потрібно ніяких корінців. Вона сама дає дуже гарні корінці із отаких діляночок. Треба залишити пару, 2-3 листочка і вистачає. Ну, бажано, щоб укорінення відбувалося у тепличці. А така діляночка відразу висаджується у горшечок П9. Бачите, тут я зараз вам покажу, є і маленькі такі діляночки. Це видно, що це малесенькі, але вони вже зростають, наростають. Зараз вже кінець жовтня місяця. І це приблизно за 2 місяці. За 2 місяці ось такий результат. Це вже є молоденькі кущики. Бачите, там видно листочки, які наростають гарно. Це результат за 2 місяці із одного материнського куща. Виходить ось такий результат. Зараз я вам покажу кореневу систему, як виглядає <clears throat> на даний момент ось такий кущик, така діляночка. Вроді виглядає такою маленькою. А зараз я вам покажу одною рукою, як виглядає коренева система. Ось, прошу, наскільки потужно наросла коренева. Бачите, така маленька ніби діляночка, а коренева, яка вже потужна у горшечку П9, яка заповнила вже весь горшечок. Зараз вам покажу ще один горшечок.
Так що я вам даю бізнес-ідею, як із одного куща на протязі 2 місяців, через 2 місяці, виходить вже більше 100 кущиків повноцінної гейхери. Ось прошу. Який чудовий ком кореневий, коріння біленьке, живе, гейхера зростає чудово, нові листочки випускає. Уже дуже гарний кущ, який можна висаджувати сміло у відкритий ґрунт. І така гейхера вже перезимує без проблем. Так що, якщо у когось є якісь запитання щодо вирощування гейхери, прошу, звертайтесь у коментарі, радо вам відповім, все розкажу, покажу. На рахунок ґрунту гейхера невибаглива. Тут самий звичайний покупний торф, правда, не кислий, звичайний покупний торф. Основне, щоб він був рихлий, повітряно проникний, щоб добре розвивались корінці. Нічим я її не підживляв. Діляночки я нікуди не макав, ні в корневін, нічого, просто відразу в П9 і в тепличку. І, звичайно, треба було трошки притінити від прямих сонячних променів. І гейхера дуже гарно вкорінюється і дуже гарно наростає. Це безпроблемна рослина, вона не хворіє практично нічим. І не потребує там ніяких таких підкормок, підживок особливих. Ось ви бачите результат за 2 місяці. Скільки вийшло рослинок. Думаю, результат непоганий. Так що всім дякую за увагу. Задавайте запитання в коментарі, пишіть. Радо відповім вам. Миру, добра вам. І все буде Україна.